Якщо пам'ятаєте, хотілося б, щоби ні, звісно, але, ну, от бачите, правоохоронні органи нагадують співачку Таїсію Повалій, от про кого я хотів поговорити, судитимуть за колабораціонізм, про що повідомили в Офісі Генерального прокурора. Вінницькі обвинувачувачі скерували до суду акт стосовно екс-нардепки від партії регіонів і, згідно з повідомленням, Повалій також звинувачують у публічних закликах до агресивної війни, виправдовуванні збройної агресії Р Ф і прославлянні її учасників. Колишній депутатці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. І за рішенням Вищого антикорупційного суду перейшли в державну власність сім земельних ділянок, приватний будинок співачки, два автомобілі Б М В, кілька одиниць травматичної зброї, ще майнові права на дев'ять пісень. А два роки тому Повалій, нагадаю, отримала російське громадянство. І в листопаді минулого року її позбавили в Україні всіх державних нагород. Нагадаю при цьому, що співачка втекла до Р Ф ще дві тисячі чотирнадцятого року. Колишня народна артистка України активно виступає на підтримку Путіна, дає інтерв'ю пропагандистським медіа, в яких принижує українців, називаючи їх зазомбованими нацистами. І також Повалій заявила, що Росія її захищає. Ну і додам, що платить. Е, також торік зрадниці дісталось понад шістдесят тисяч доларів за концертну діяльність, адже приїжджала вона виступати ще й до тимчасово окупованого Луганська на відкриту, на відкриття меморіального е, пам'ятника загарбникам. Постійно також вона світиться і на ворожому телебаченні, а в блакитному вогнику розважала росіян червоною рутою, поки Р Ф обстрілювала її рідну Київщину. Співала «Ти ж мене підманула» в програмі «Пісні руського міра». Ну а на побідоносному концерті в Кремлі взагалі вийшла з номером «Рідна мати моя» на тлі комуністичної символіки.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Ігор Васильович Кондратюк, теле-кінопродюсер, волонтер, доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю, радий надзвичайно бачити. Слава Україні!
Героям слава, Сергію, вітаю. Ну, я, мені аж, аж зараз погано, коли я побачив оце от і, і,
Розділяю, розділяю тебе.
і, і дорогу далеко.
Так.
Слухай, секундочку, а про які шістдесят тисяч доларів ти сказав? Вона всього заробила шістдесят тисяч доларів? Чи за один концерт?
Я от, мене теж здивувала ця інформація. Ну, це, це інформація там з відкритих якихось джерел. Я, я ну, не, не готовий зараз.
Я не вірю, що та я продала країну за шістдесят тисяч доларів. Слухай, це, ну, це, якщо це так, то це, це просто навіть не
Е, хто, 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 хто його знає? Ти знаєш, повії часу, ну, з часом вони теж дешевшають, тобто, ну, котування їхнє.
Ну, хіба що, хіба що.
Скажи, будь ласка, перше питання дуже просте. От якби тобі, Ігоре Васильовичу, випало судити, але не так, як на Ікс-факторі, а от по-справжньому, яку б міру покарання обрав ти? Розстріл, довічне ув'язнення чи п'ятнадцять років уранових рудників?
Я б ніякого з перерахованих тобою не обрав, я б обрав би те, що е, і присудили би українські судді, не повіриш, бо наскільки я прочитав цю інформацію, вчорашню чи позавчорашню, чомусь в Вінниці на неї, е, прокуратура Вінниці, здається, взялася за цю справу, і там, скільки там три чи дві справи порушення законодавства українського, там колабораційна діяльність, щось ще, щось іще.
Угу.
А заклик до розпалювання національної ворожнечі, здається, ну, не, не буду брехати, я не, не маю під рукою того, що я, того, що я прочитав, і відповідно, Сергію, при всій, так би мовити, бажанні волюнтаризму, все-таки ми не з тобою не більшовики, е, е, селюки е, в кожанках, е, і розстрілювати нікого не будемо.
Я зараз так.
Їй треба присудити те, що вона заслужила. Скоріш за все, на мою думку, вона, звичайно, дуже, дуже глибоко залізла в дупу, яка називається зрада. Чому так? Розібрати етимологію теоретично можна, практично, блін. Ну, чесно кажучи, мені з одного боку її жаль, з іншого боку, звичайно, зрадників жаль не може бути. Але навіщо так? Навіщо так, так тупо, так, так, так ганебно стати покидьком? Ну, зрадила, отримала паспорт і живи собі тихенько в Москві, де не стріляють. Але нести ахінею про Україну, про, про якийсь нацизм. Дівчині, яка народилася в селі під Білою церквою, і говорила, звичайно ж, там українською мовою, і ніхто її за це не бив і не, не ставив на коліна, ну, ну маразм, просто клятий маразм. Але, але, злигаєшся з донецькими і не таке буде.
Ну, знаєш, я тут, коли ти кажеш, там не, ми точно не більшовики, але я, я напевно, та людина, про яку ще один покидьок на прізвище Арестович сказав, що це розчеловечення. От, ну, розчеловечився, я що, що зробиш? Скажи, будь ласка, а ти от об'єктивно, ти віриш в...
Така, це камінаут, вибач, в ефірі телеканалу Київ.
Ну, такий, та, невеличкий.
Кличку зараз ще припишуть те, що у нього на каналі Київ працює.
Ще цього не вистачає. То те, що зараз йому вже що на нього навішують і приписують, я не хочу просто зараз піднімати на цю тему, але ну таке.
Та-та-та-та-та.
Скажи, будь ласка, ти віриш в реальне, ну, в те, що її якимось чином буде реально покарано? Ну, навіть от в питанні от того конфіскованого там її майна, про що йшлось, там ділянки, квартири. Е, до речі, а ти е, от зараз до, до завершу питання, але таке проміжне. Ти розумієш, майнові права в неї забрали на е, музику і слова до дев'яти творів. «Обниму тебя, любить, понимать и слушать, ангелы-хранители, навсегда, бусинки любви», коротше, ще щось.
Ну, в неї багато більше пісень. А як цікаво просто судді, ну і, і з якого дива вони обрали оці пісні?
Ну, я думаю, я, я думаю, що це автори цих пісень дозволили, ну якось не дозволили, не знаю, може автори подали позови.
І... А. А.
Я, я, я не знаю, як відбираються права. Мабуть, права були таким чином отримані співачкою Таїсією Повалій, що автори змогли забрати. У неї, до речі, була, коли вона перейшла на російський репертуар, у неї першою такою хітовою піснею була пісня «Одолжила». Ну там «Одолжила» про те, що вона одолжила е, чоловіка у подруги, здається, чи у сусідки, <laughs> е, голову встружила. Я думаю, що Тая одолжила насправді собі трошки мізків було, а тепер вона їх віддала назад. От і вся історія з Таєю. А, дивись, я не знаю, суд визначить. Тут, вибач, ми не любимо наші суди, тому що, на мій погляд, наші прокурори, наші прокурори дуже тримають по вітру ніс до влади, і в цьому їхня ганебність. Ну, їх же всіх Ківалов і якась і смішна Харківська юридична академія, і саме тому вони так себе ведуть. І тому у нас немає законності. Але все-таки вони, якщо там щось в, і присудили, а, конфіс... а, конфіскація взагалі не прокурорська історія, це, це Рада безпеки, по-моєму, да, конфіскувала.
Так, здається так, але тут же ж в тому штука про конфіскацію. Ще тоді, коли про це оголосили, син її, Денис Повалій, він сказав, що ну, вони будуть подавати апеляцію. Я знову ж таки не знаю, там подавали її ні, але тут важливо...
А там, здається, син прописаний. Я одного разу був в, в домі, мене, в мене була ділова зустріч з Ліхутою, не повіриш.
Так, так, так.
А,
Ти, та я, я вже зрозумів, що ти латентний прихильник Повалій, ти і першу пісню її російською знаєш, і вдома була, все. Диви,
коротше, на Майдані це був хіт.
дивись, щоб тобі не прилетіло, бо ти кажеш Кличко, а тут зараз, знаєш, що тобі припишуть знайомство.
Слухай, мені, я написав, що десять років, як пішов від нас Кузьма, люди мені таке почали е, приписувати, що я люблю е, Януковича і так далі.
Так.
Е, я з цим переживу, переживу з слухами, вони мене абсолютно не чіпають, тому що я люблю правду. Правда, вона сувора. Тая Повалій е, в якийсь прекрасний момент реально стала зрадницею.
Але от дивись, так, це так, але от що пише її син в контексті, написав тоді, коли стало відомо про те, що там, ну, має бути якась конфіскація, каже, там ми подаватимемо апеляцію і аргументація.
І
Не можна, цитата, одночасно боротися з радянською символікою і діяти такими совковими методами. Проти чого тоді воюємо? Це натяк, щоб всі мовчали. Невже за позицію людину можуть позбавити всього? І так він згадує, каже, викликає обурення багатьох, розумію, але е, не всі мешканці будинку е, розділяють її е, позицію. Ну і по-друге, каже, не там, може, шукають справжніх корупціонерів. Це, ну, адекватна заява взагалі?
Вся заява може не зовсім кваліфікована юридично, але вона адекватна в тому сенсі, що, мабуть, він прописаний в тому будинку, і, ну, наскільки я знаю наше законодавство, йому повинні залишити його частину.
Угу.
А конфісковану у Таїсії Повалій, як зрадницькі колаборантки, на, за рішенням ер ен бе о, по-моєму, це все ділиться тоді. Ну, от така от історія.
Угу. Угу.
Але в сенсі, що його виселити не можуть, це правда. І тут, вибач, я, я навіть, ну, я колись сказав, може тобі, може не тобі, але мені трошки жаль Дениса, тому що його е, мама поїхала кукухою, як зараз кажуть, да? А, причому кукухою дуже е, печальною під час нашої жорстокої війни, е, визвольної проти агресора. Вона поїхала кукухою зрадницькою, тобто вона стала колаборантом, тобто вона підносить патрони вбивцям українців. І вона при цьому абсолютно посміхається, співає он «Рідна мати моя». А, я не впевнений взагалі, що мати її, е, ну, не знаю, що думає мати, чи жива мати, та, і Повалій я її теж бачив, здається, колись. Я багато кого бачив, вибач, мені дуже багато років. Я єдине, що Брежнєва не бачив вживу. А так майже всі.
І я, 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 я тобі щиро бажаю, щоб ти його ще якомога довше і не побачив.
А, ти маєш на увазі там? Та там уже він як шовковий, мабуть, з ним провели роботу. І з ним же, його ж Петро зустрів, і Петро з ним все, все вияснив. Е, дивись, і, і питання полягає в тому, що ем, е, я хотів би, щоб засудили всіх, хто не просто втік і мовчить там, таких можна, ну, зараз ми з тобою можемо назвати, не будемо, бо мова про Таю.
Не будемо.
Е, умерла так умерла, ну, для України. Ну, ну і живи там собі з Ліхутою своїм Ігорем, е, давай концерти, може навіть.
Е, а, ось...
Е, не кажи, що ти українка, і не кажи, що тут нацизм. А тобі страшно казати про те, що Росія пішла на Україну, ми тебе розуміємо. Ти впісуєшся при тільки при думці про те. І тому ти така, така зрадниця. Але мовчи.
Сто відсотків.
Ну, все одно, все одно, як співав Галіч, російський бард, промолчи, попадеш в палачі. Вона і так уже є катом, таким же, як і війська, тільки вона на іншому фронті працює. Але навіщо цю ахінею нести, по, за, за якою, власне кажучи, я так розумію, зараз прокурори і будуть її присуджувати держзраду і заклики. Е, ну, я сподіваюся, що присудять. Я вважаю, що це повинно бути, це, таке зло має бути покаране.
Сто відсотків. Я теж абсолютно тут поділяю твою думку. Що, Ігоре Васильовичу, будемо, будемо завершувати. Ти просив, можна я скажу, що ми, чому ми не можемо довго говорити?
Щоб люди спали сьогоднішньої ночі, чи там тривога пішла, чи що?
Ні, ні, я просто, я просто до того, що мусимо завершувати, але я хотів прочитати смс-ку, коли ти мені вчора сказав, тільки давай не будемо довго про це говорити. Чому?
А,
<laughs> Можна?
Ну так, да, звичайно, можна.
Ті, давай довго не будемо говорити, бо стошнить від предмету розмови. Тому, друзі, щоб нікого не стошнило, ні Ігоря Васильовича.
Ну це правда, ну це правда. Слухай, я знав, вони були нормальними людьми колись, а тепер вони стали лайном.
Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, Ігоре Васильовичу, тому все, щоб нікого із глядачів наших не стошнило.
Вибач. Вибач.
Дякую тобі надзвичайно за цю розмову. Ігор Кондратюк, теле- і кінопродюсер, волонтер. Побачимось вже поза кадром якось, я сподіваюся, з тобою. Е, ну, а з вами, друзі, буквально за кілька хвилин.